Шановні колеги, ми раді вітати вас в Міністерстві юстиції України і поділитися з вами нашими напрацюваннями щодо проведення антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів. 1 липня 2011 року введено в дію Закон України про засади запобігання і протидії корупції. Стаття 15 цього закону встановлює, що з метою виявлення в проєктах нормативно-правових актів корупціогенних чинників, тобто тих норм, які можуть сприяти вчиненню корупційних правопорушень, необхідно проводити антикорупційну експертизу цих проєктів. Міністерство юстиції визначено законом саме тим органом, який відповідатиме за проведення обов'язкової антикорупційної експертизи. Крім того, проект закону України передбачає, що і громадські організації мають право або замовляти проведення такої антикорупційної експертизи, або проводити таку експертизу самостійно. Міністерством юстиції розроблені методичні рекомендації щодо проведення такої експертизи. І наразі ми готові вам розповісти більш детально про механізм проведення антикорупційної експертизи.
З метою забезпечення виконання норм закону Міністерством юстиції розроблені методичні рекомендації щодо проведення експертизи проєктів нормативно-правових актів на наявність в них корупціогенних норм. Як вже зазначалося, Закон України про засади запобігання і протидії корупції від 7 квітня 2011 року визначає обов'язковість проведення такої антикорупційної експертизи. Порядок проведення експертизи на наявність корупціогенних норм в Міністерстві юстиції визначає наказ Міністерства юстиції від 20 травня 2010 року номер 1085. Крім того, наказом Міністерства юстиції від 23 червня 2010 року затверджена методичні рекомендації щодо проведення експертизи проєктів нормативно-правових актів на наявність корупціогенних норм. Самі методичні рекомендації знаходяться на сайті Міністерства юстиції України, і кожен з вас може ознайомитись. У зв'язку з цим ми будемо лише коротко розповідати і робити головні акценти на основних положеннях цих методичних рекомендацій. Структура методичних рекомендацій є дуже простою. Це загальні положення і потім визначення основних корупціогенних чинників. В загальних положеннях визначаються понятійний апарат, основні завдання, визначаються групи проєктів нормативно-правових актів, що підлягають такої експертизи, здійснюється класифікація цих корупціогенних факторів і загальні правила усунення корупціогенних факторів. Основними завданнями експертизи на наявність корупціогенних норм є виявлення самих корупціогенних норм, надання пропозицій та рекомендацій щодо їх усунення, а саме головне – це включення превентивних антикорупційних норм, тобто тих норм, які будуть запобігати виникненню можливості вчинення корупційних правопорушень.
Експертизі підлягають проекти нормативно-правових актів, які визначають права та свободи людини-громадянина, повноваження органів державної влади або місцевого самоврядування, їх посадових осіб. Також проекти нормативно-правових актів, пов'язаних з наданням адміністративних послуг або розподілом і втрачанням коштів державного бюджету чи місцевих бюджетів. Одним з основних видів нормативно-правових актів, які мають підлягати обов'язковій антикорупційній експертизи, це саме ті нормативно-правові акти, які встановлюють конкурсні процедури. В методичних рекомендаціях визначено чотири основних корупціогенних фактори, які можуть міститися в нормативно-правових актах. Перше – це нечітке визначення функцій, прав, обов'язків і відповідальності органів державної влади або місцевого самоврядування та їх посадових осіб. Іншим корупціогенним фактором є створення надмірних обтяжень для одержувачів адміністративних послуг, відсутність або нечіткість адміністративних процедур, а також відсутність чи недоліки конкурсних або тендерних процедур. Одним з найбільш поширених корупціогенних факторів є нечітке визначення функцій, прав, обов'язків і відповідальності органів державної влади та місцевого самоврядування або їх посадових осіб. Ознаками цього корупціогенного фактору є наявність дискреційних повноважень, які дозволяють на власний розсуд оцінювати юридичний факт, або дозволяють на власний розсуд обирати одну з декількох запропонованих форм реагування на даний юридичний факт. Такими ознаками є надання можливості на власний розсуд вибирати міру публічно-правового впливу щодо фізичних та юридичних осіб і дозволяти обирати форму реалізації своїх повноважень. Дискреційні повноваження наділяють посадових осіб правом визначати порядок здійснення своїх дій, строки і послідовності їх здійснення, а також надають можливість на власний розсуд визначати спосіб виконання будь-якого управлінського рішення. Дискреційні повноваження, як правило, закріпляються в нормативно-правових актів за допомогою оціночних понять. Прикладом цього може бути, наприклад, таке оціночне поняття, як для заняття посади особа має мати достатній рівень підготовки. От, скажімо так, що таке достатній рівень підготовки? Це і є оціночне поняття, оскільки чітко визначити, достатній це рівень підготовки чи недостатній рівень підготовки, фактично неможливо. Тобто треба в цьому випадку чітко визначати, який рівень підготовки, або який диплом, або які, скажімо так, які додаткові навички має мати особа для того, щоб зайняти таку посаду. Інший спосіб закріплення дискреційних повноважень – це перерахування видів рішень без вказівки підстав для прийняття того чи іншого рішення. Прикладом такого закріплення може бути, що, скажімо так, орган може прийняти рішення або відмовити від, наприклад, орган може прийняти будь-якісь документи, а відмовити в їх прийнятті. Причому не зазначаються, чітко не визначаються підстави для відмови в прийнятті документів.
Також способом закріплення дискреційних повноважень є надання права приймати чи не приймати управлінські рішення залежно від власної оцінки фактів. Тобто чітко не визначається порядок дій чиновника, коли він приймає те чи інше управлінське рішення. Однак сама наявність дискреційних повноважень – це не є дуже поганою ознакою нормативно-правового акту, оскільки, в принципі, певні дискреційні повноваження вони мають бути. І при проведенні антикорупційної експертизи необхідно оцінити допустимість використання таких дискреційних повноважень саме в цій сфері суспільних відношень. Крім того, слід оцінювати, чи є перевищення меж цих дискреційних повноважень, оскільки дискреційні повноваження – це, скажімо так, не завжди погана ознака і не завжди вона призводить до вчинення корупційних правопорушень. Дискреційні повноваження, залежно від сфери правового регулювання, поділяються на дискреційні повноваження у сфері внутрішньоапаратних відносин і дискреційні повноваження у сфері відносин між органами державної влади з однієї сторони та фізичними і юридичними особами з іншої сторони. Іншим і дуже важливим корупціогенним фактором, що може міститися в проектах нормативно-правових актів, є створення надмірних обтяжень для одержувачів адміністративних послуг. Ознаками надмірних обтяжень є завищений рівень обов'язків, що покладаються на фізичних та юридичних осіб. Це, наприклад, коли безпідставно вимагається при поданні заявки на отримання будь-якого права, безпідставно розширена кількість документів, які необхідно подати. Причому для вирішення питання більша частина документів взагалі є зайвою. Крім того, таким ознакою надмірних обтяжень є встановлення значної кількості дозволів, погоджень, необхідних для реалізації права. Тобто, коли для отримання певного права необхідно ходити і погоджувати з низкою органів державної влади або органів місцевого самоврядування, або навіть внутрі одного і того ж органу з декількома посадовими особами. І саме це, скажімо так, ускладнює процедуру отримання цих погоджень. Також це покладення обов'язків надавати значний за обсягом перелік документів, як я вже говорила, або інформації, або закріплення переліку спеціальних ознак, необхідних для набуття певного суб'єктивного права, і встановлення значної кількості заборон і обмежень при здійсненні окремих видів діяльності, які, скажімо так, не мають під собою жодного обґрунтування для того, щоб вони були встановлені. Зокрема, адміністративними процедурами, яким притаманні такі надмірні обтяження, це реєстраційні, дозвільні, інформаційно-правові процедури, конкурсні тендерні процедури, встановлення санкцій за невиконання тих чи інших обов'язків, заборон, обмежень, процедури визнання за фізичними та юридичними особами певного правового статусу і процедури застосування до фізичних та юридичних осіб заходів публічно-правового впливу.
Відсутність або нечіткість адміністративних процедур є третім і дуже, скажімо так, дуже, дуже важливим корупціогенним фактором, який майже є не головним серед тих, які створюють можливість для вчинення корупційних правопорушень. Ознаками відсутності або нечіткості адміністративних процедур є невизначеність або недостатня визначеність обов'язків посадових осіб або органів, які надають ці адміністративні процедури, це відсутність процесуальних гарантій впливу на хід адміністративної процедури, це невизначеність строків адміністративної процедури або відсутність вичерпних підстав і порядку прийняття таких управлінських рішень. Окремі положення процедури дозволяють невмотивовано змінити її хід або занадто деталізовані обов'язки фізичних і юридичних осіб. Тобто при визначенні цього корупціогенного фактору необхідно звертати увагу на невизначеність або недостатню визначеність обов'язків, або занадто деталізовані обов'язки цих посадових осіб. І також четвертим корупціогенним фактором, на який треба звертати увагу, це відсутність чи недоліки конкурсних або тендерних процедур. Ознаки відсутності чи недоліків цих конкурсних процедур є відсутність гарантій правильного визначення вартості майна, що виставляється на конкурс, відсутність механізмів забезпечення участі в процедурі належної кількості учасників, відсутність зовнішнього контролю за проведенням конкурсу або тендеру, відсутність формальних критеріїв обрання найкращої пропозиції учасників конкурсу, необґрунтоване делегування повноважень з проведення конкурсу суб'єктам приватного права. Загальними правилами усунення корупціогенних факторів є конкретизація положень нормативно-правового акту, включення до проекту нормативно-правового акту відсильних норм або відображення в проекті нормативно-правового акту розгорнутих і повних процедур.
Я хочу подякувати вас за увагу і у разі виникнення у вас будь-яких питань або необхідності отримання консультацій, ви завжди можете звернутися до Міністерства юстиції, до Департаменту антикорупційного законодавства та законодавства про правосуддя, відділу антикорупційної політики. Наш телефон 271 16 18, ми будемо раді вам допомогти.